Всім привіт! Мене звати Марк і ви на каналі Ukraine cube. Це друга частина того, як складати кубик Рубіка 2х2. Якщо ви не бачили першу, переходьте на канал і дивіться. Щоб скласти кубик Рубіка 2х2, є ще останній етап, який називається перегортання кутів. Щоб це зробити? По-перше, нам треба взяти так, щоб наш кубик Рубіка 2х2 дивився жовтою стороною доверху. Як складати жовту сторону було в першій частині. Далі нам треба перегорнути кути. Щоб це зробити, ми маємо тримати неперегорнутий кутик білим доверху або жовтим, я не знаю, як ви там складали, але у мене зараз білим доверху. Тому мені треба перегорнути цей кутик так, щоб білий дивився вниз, як ось цей. Щоб це зробити, ми маємо крутити півпафи. Зараз у нас кубик буде ламатися, але нічого страшного. Цей кубик, який не перегорнутий, має бути знизу справа. І ми робимо півпафи справа. 1, 2. Ви можете його робити далі, якщо він у вас не став, то робіть його далі, доки він не стане. Далі нам треба перегорнути, не зробити ось так, а саме перегорнути вправо. Якщо у нас цей кутик ось так от перевернутий, то гортайте далі. Але у мене він не перевернутий, тому я маю робити півпаф. 1. Не став тут білим донизу. 2. Став. І залишився останній кутик, який треба перегорнути. Перегортаємо, щоб він був знизу справа. І робимо знову півпаф. 1, 2. І довертаємо. Все, кубик у нас зібраний. Давайте, щоб ви краще зрозуміли, я знову його розберу і покажу вам, як це має виглядати. Все. Знову нам треба перегорнути всі кути. Тільки тепер вже жовтою стороною. Ми бачимо, жоден кутик не перегорнутий жовтою стороною доверху, значить беремо з любої сторони і робимо. Один півпаф справа, другий півпаф справа, третій півпаф справа. Нічого ще досі не стало. Четвертий півпаф. О, стало! Тепер у нас жовтий дивиться вниз. Далі ми крутимо, прогорнемо вправо і робимо далі півпафи, доки не стане цей кут. Один. Не став білим вниз. Ну, вірніше, жовтим. Два. Став жовтим вниз. Далі прокручуємо. І знову нам треба перегортати. Робимо півпаф. Не став жовтим вниз. Робимо півпаф справа. Не став жовтим вниз. Робимо ще раз. Не став жовтим вниз. Робимо ще раз. Став жовтим вниз. І у нас залишився, як бачите, останній кутик, який треба перевернути. Перегортаємо його, так, щоб він був знизу справа. І робимо півпаф. Один півпаф. Не став. Другий півпаф.
Все. Кубик зібраний. Тепер ви навчилися складати кубик Рубіка 2 на 2. Кого вийшло, я вас вітаю, ви навчилися. Кого не вийшло, хочете, перегорніть назад, подивіться. І всім до побачення.